Благословенний наш Бог, слава Йому! Я думаю, що ми маємо бути дуже щасливі і радісні від того, що ми увірували в Господа, від того, що Він нас покликав, що Він нас вибрав. Це найбільше щастя, яке тільки може бути на цьому світі. Це бути дитиною Бога живого. Тому ми, ті, що в Господі, чиї імена написані в книзі життя, є найщасливіші люди на цій землі. І це є правда. Люди шукають щастя, ось воно щастя. Це знати Бога і бути Його дитям. І да буде Йому подяка і слава, що Він зробив нас своїми дітьми. І сьогодні дає нам слово, сьогодні ми можемо молитися, сьогодні ми можемо Його славити, сьогодні ми можемо чинити згідно волі Його. Слава нашому Богові! Ми очікуємо також нашого Господа, коли Він прийде удруге, і кожне серце має бути готове до зустрічі з Ним. І Бог все зробив для того, щоб ми приготовилися до Його зустрічі і не були не готовими, але коли Він прийде, щоб взявши нас, ми разом з Ним проводили вічність там на небесах, де немає ніякого порівняння з тим, що є тут на землі. Тому ще раз і ще раз Богові нехай нашому буде слава. Хочу зачитати одне місце, яке написано в Біблії. Це одна із обіцянок нашого Бога, живого Бога, який говорить, якщо так будеш чинити, будеш мати благословіння. Апостол Павло до послання Галатів, в 6 розділі, 7 вірш, написані такі слова. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, то і пожне. Ви чули таку поговорку навіть у світі. Часто ми її чуємо: що посієш, то пожнеш. Що посієш, то пожнеш. Ми багато разів оце чули, і я би хотів сьогодні на цьому трошки зупинитися. Що про це говорить Біблія? Згадати деякі моменти, які були в Біблії з людьми, які щось сіяли в своє життя і потім пожинали. Можу розказати на власному досвіді, що я пережив в своєму житті, коли сіяв, а потім пожинав, як добре, так і недобре. Тому хай Бог нам поможе сьогодні мати вухо відкрите для того, щоб чути, що Дух Його промовляє до мого і вашого серця.
Отже, Павло каже, що не може бути осміяний Бог, бо Бог сказав, що людина лише посіє, то і буде пожинати. Тому ми з того вже розуміємо, якщо ми будемо сіяти в своє життя, робити діла згідно волі Бога нашого, будемо робити те, що Він нам говорить, це буде нам во благо. Но якщо ми будемо робити проти волі Божої, ходити у темряві і робити діла темряви, Бог каже, я би хотів тобі допомогти, но я не можу бути осміяний, тому що Слово моє каже, що ти посієш, то будеш і пожинати. У притчах 22 розділі Соломон говорить такі слова в 8 вірші. «Хто сіє зло, пожне лихо, і сповна отримає покарання за свої діла». В цьому перекладі «хто сіє беззаконня, пожне марноту, а жезло гніву його зникне». І ще 9-й вірш, включіть, там також продовження йде. Хто має добре око, буде благословенний, бо він дає хліба свого бідним. Маєш добре око, є ти милосердний в житті, коли бачиш бідного, хочеш йому допомогти, Бог каже, ти будеш благословенний, бо ти від свого хліба даєш бідному. Ми можемо спертися на це слово. Бог каже, якщо так буде, то значить воно так і буде. Будеш бачити бідного і будеш віддавати йому від свого хліба, що маєш, будеш мати благословіння. Хочу зачитати одне місце як приклад того, що відбулося з одним чоловіком, який робив певні діла, коли сила була на його стороні. Це книга Суддів, перший розділ 6 вірша. Цього чоловіка звали Адонівізек. І тут розповідається про нього. Два вірша, небагато, але в них сказано дуже багато. І втікав Адоні Безек, а вони гналися за ним і зловили його. І повідрубували великі пальці його рук та ніг. І сьомий вірш. І сказав Адоні Безек: 70 царів з відрубаними великими пальцями їхніх рук та їхніх ніг часто збирали поживу під столом моїм. Як робив я, так відплатив мені Бог. Так засвідчив Адоні Везек. У нього було серце немилосердне до тих, кого він брав у полон. І каже, що були оці 70 царів, над якими він просто знущався. Коли він їх взяв у полон, він відрубував їм Пальці, написано тут великі пальці, з їхніх рук і їхніх ніг, і заставляв їх підбирати їжу, яка падала з його стола. Дуже недобре він поступав, і ви знаєте, і це замітив Бог. Ви знаєте, ще коли у тебе великий палець є, як правило, великий палець, він усе якби тримає. Представте, коли нема великого пальця, ну попробуйте мізинцем і безім'яним пальцем збирати якийсь хліб. Ну це дуже непросто. І він знущався над цими 70 царями, і прийшов час, коли його взяли в полон. Но коли вони йому відрубали оці пальці великі з рук та його ніг, вони навіть і не розуміли, чого вони це зробили. А він потім засвідчив і сказав: це зроблено мені так Богом, тому що я так робив іншим. Що сіяв чоловік, то і пожав в своєму житті. Є набагато більші і гірші наслідки для людини, яка чинить не згідно волі Божої. Я зачитаю це місце, це книга «Вихід», 20 розділ з 4 вірша. Це місце, де говориться про 10 Божих заповідей. Зверніть увагу, Бог наголошує на цьому, з 4 розділа. Не робитимеш собі ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею, не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Адже я Господь, твій Бог і Бог ревнивий, який відплачує за гріхи батьків дітям до третього і четвертого покоління, тим, хто ненавидить мене. Зверніть увагу, якщо робити діла проти волі Божої, такі, коли Бог ревнує, то Бог каже, що ти можеш зробити біду не тільки собі, а й дітям своїм. І не своїм, отим, що в тебе народилися, а й тим, що які не народилися. Ти можеш зробити проблему як своїм дітям, так і дітям їхніх дітей, і ще одному поколінню, до третього і четвертого покоління тим, хто ненавидить мене. Тому благословенні ті люди, які вшановують Господа, які чинять згідно волі Його, які не допускають собі в життя робити те, щоби накликати на себе оці прокляття. І п'ятий вірш, який вже ви бачили, як написано було, і шостий, і каже Бог: я як відплачую за гріхи батьків, так і я і чиню милість, і зверніть увагу вже не до третього чи четвертого роду, але чиню милість тисячам поколінь, тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. І тут перед нами завжди стоїть вибір. Бог каже, ось я пропоную тобі добро і зло, благословіння і прокляття. І на що ти Простягнеш руку свою, те тобі і буде. Ти сьогодні можеш заробити Боже милосердя. Ну як заробити? Чинячи згідно волі Його, люблячи Його. І Бог каже, я це милосердя явлю не тільки тобі, но і тисячам тих, хто буде після тебе твому роду. Слава нашому Господу! І ми чуємо Його Слово, і ми знаємо про те, що Він любить нас, і ми розуміємо в своєму житті, коли ми робимо те чи інше, чи це є угодно Богу чи ні. Просто вибір уже робимо ми, як нам поступати. Будеш робити те, що тобі Бог каже, зверни увагу на те, що Він обіцяє, коли ти будеш чинити згідно волі Його. Сам Ісус Христос у 7 розділі від Матвія в 12 вірші говорить про те ж саме, що подібно каже і Павло. Матвія, 7 розділ, 12 вірш. «Отже, усе, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки». Як часто є проблеми у відносинах між людьми. Як часто люди не хочуть робити добро іншим, а буває, задумують якісь лихі задуми проти інших людей. Ісус каже, от я тобі говорю, ти бажаєш, щоб в тебе було добре, щоб люди тобі робили добро. І якщо ти бажаєш, щоб з тобою поступали добре, чини так ти людям. І буде так зроблено тобі. І Ісус ще підкреслив, бо в цьому є закон і пророки. В цьому є закон і пророки. Якщо Ісус каже, що в цьому є закон і пророки, це є щось велике. Тому що Ісус, коли заповідь каже, любіть ближнього свого, як самого себе, і любіть Бога, і каже, в цьому є закон і пророки, і Він тут каже, бо в цьому є закони і пророки, щоби ти як хотів, щоб з тобою чинили люди, так ти чини і їм. Розкажу теж на практиці, як це нелегко виконати на самому ділі. Читати це одне, розуміти це друге, але виконати на ділі це третє. І це не дуже просто. Одного разу, отут є відділення нової пошти номер 3 на вулиці Західній, де Петрики. Я заїхав забрати якусь посилку. Прийшла мені посилка. Це було десь біля 12-ї години, а о першій в мене зібрання в Козові. І я спішу. Сідаю я в машину, взяв цю посилку і, даючи газу, повертав управо, чую, зачепив машину. Зачепив машину, і аж машину так коцнуло вперед. Але я виїхав. І тут у мене думки в голові, що робити. Сигналізація не спрацювала, і я вже розвернувся. Думаю, що мені робити?
Але думаю так, ну, ти ж перед Богом ходиш, совість тобі говорить. Думаю, ні, я його шукати не буду, я їду, бо я не встигаю. І якщо він знайде оцю подряпину, царапину, вм'ятину, він звернеться до нової пошти, там камера йому покаже, хто зробив йому цю проблему. І він мене тоді знайде, і тоді буде цей. Тоді я йому вже з ним буду говорити. І виїхав я, і поїхав. Поїхав на зібрання, а того чоловіка, якому коцнув машину, лишив і не шукав. На зібрання приїхав, а серце неспокійне. Все неспокійне. Тут ти про Бога проповідуєш, а сам який приклад подаєш? Ні, думаю, так не піде. Треба того чоловіка все ж таки знайти. А він, бачу, мені не дзвонить. Я на телефон дивлюся, нема дзвінка. На телефон дивлюся, нема дзвінка. Значить, не побачив. Можна би було це все залишити. Но ви знаєте, Бог, в якого ми віруємо, Він не хоче, щоб ми ходили з нечистим серцем, бо ми його бачити не будемо. Він каже, Бог каже напряму до тебе і мене. І якщо ти хочеш ходити зі мною в чистоті, ти мусиш знайти того чоловіка, і ти мусиш сказати, що ти зробив. Або ти послухаєш Бога і Духа Святого, який тобі говорить, або ти це задавиш якось в своєму єстві, і потім пожнеш то, що ти посіяв. Я приїхав на нову пошту, я не міг якби із цим ходити, розумію, що це треба якось вирішити. Підходжу до них, кажу, хлопці, в такій-то годині, в такий-то час я виїжджав машиною, коцнув попереду машину, як виїжджав. Будь ласка, дайте мені хоча б дані цього чоловіка, якщо ви можете, я з ним хочу зв'язатися. Вони так подивилися, вони, може, і не мають так права просто будь-кому давати дані з своїх відеокамер. Но один включив екран, і якби я побачив номер, і він каже, я навіть маю номер телефону, побачив номер машини, він каже, я навіть маю номер телефону до цього чоловіка. Ну, я кажу, то дайте мені. Я взяв цей номер телефону, передзвонив до чоловіка, кажу, так і так, така ситуація трапилася. Чоловік, якби здивувався, потім зрадів, що я йому передзвонив. Він, може, навіть і не замітив, бо це ззаді було, він сів в машину. І я кажу, як будемо вирішувати це питання? Але в нас є страховка. І я кажу, давайте звернемося в страхову компанію. Іноді просто ми забуваємо, що в нас є страховка, що деколи ми можемо покрити якісь питання, якщо ми щось там зробили, щось не так.
Ми домовилися, каже, добре, зустрінемося тоді у страховій. Ну, я не знаю, так Бог дав якось, чи той чоловік щось боявся когось, чи поліцію, чи страхову, бо це вже було, знаєте, оцей час, коли вже мобілізація була в повному ході. І, можливо, він забоявся чи когось, чи когось, і не прийшов. Не прийшов у страхову. Ну, я думаю, якщо, я вже все зробив з моєї сторони, що можливо було. І якщо ви не прийшли, ну, то вже якби на вас відповідальність. Ви мій телефон маєте, якщо ви позвоните, можете мені сказати, я в страхову йти не хочу, відплати мені стільки і стільки. І на тому цього. І він нічого не позвонив, він нічого не сказав, він туди не прийшов, телефон він мав. І так Бог, знаєте, поступив. І я думаю, і він так поступив, я думаю, дякую тобі, Господи. Тепер я перед тобою чистий, я відкрив вину свою, я її виніс у світло, і про неї дізнався як той чоловік, так і інші. Слава тобі, Боже, що ти зберіг мене від того, що я не платив тої шкоди, хоча я не був проти відшкодувати, якщо би він мене цього попросив. І ось такі якби ситуації трапляються з нами частенько. Я думаю, що в кожного із нас щось було подібне. І коли щось подібне із нами відбувається, чуємо голос Бога, чуємо голос Духа Святого. Що Він говорить до нас? Що ми можемо відкрити, відкриємо, щоб це виявилося зараз, а не тоді, коли вже це буде запізно. Бо Бог може присоромити тебе тоді чи мене, коли ми не відкриємо свою провину, коли вже це може бути пізно. Там на Божому у цьому суді, який ми знаємо, де буде відбуватися поділення між тими, хто чинив згідно волі Його і хто не чинив. Там одні підуть по праву, одні підуть по ліву. Тому, щоб не було запізно і щоб ми не відкладали, якщо ще щось не вирішене є в нашому житті, на Божий суд ми можемо це все розв'язати сьогодні і нині. І нехай допоможе нам в цьому Господь. Нехай допоможе нам в цьому Господь. В об'явленні 14 розділ з 3 вірша, це місце часто люблять зачитувати на похоронах, коли вже людина відійшла у вічність.
Тут воно теж говорить про те, що сьогодні, про яку тему ми слухаємо. І я почув голос із неба, 14 розділ, 13 вірш, об'явлення. І я почув голос із неба, що промовляв: напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі. Дух промовляє, так нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. Бо їхні діла будуть свідчити про те, що це люди, які життя своє прожили в Господі. І їхні діла є світлі, їхні діла є чисті пред Богом, і Бог називає людей такими блаженними. Це що стосується вічності. І навіть апостол Павло, де я зачитав 7 вірш 6 розділу у Галатів, де він каже, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Далі він каже такі слова. Це вже більше щодо вічності стосується. Адже ті, хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління. А хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Також у людини дилема, вибір в житті. В що ти більше будеш інвестувати? Свої фінанси, свій час. Чи ти будеш лише дбати про те, що ти бачиш на цій землі, те, що потрібно для твого тіла? Чи ти будеш також і думати про те, щоби сіяти в дух, щоби пожати від духа вічне життя, як говорить Павло? Чому є небезпека сіяти тільки для свого тіла? Тому що Павло каже, що тіло пожне тління. Ти будеш вкладатися в тіло, ти будеш вкладатися в ці життєві турботи, це потрібно для твого тіла. Но якщо ти тільки будеш для свого тіла інвестувати все, що ти маєш, то ти пожнеш лише тління. Для духа воно користі ніякої не дасть. Тому сій для духа, говорить Павло, і тоді пожнеш від духа вічне життя. І далі Павло каже, що роблячи добро, теж стосується оцієї теми, що ти будеш сіяти, будеш пожинати, роблячи добро, не втрачай запалу. В іншому переводі, по-іншому може писати, можете 9 вірш, 6 розділ від Галатів. Так, і не зневіряємося, роблячи добро, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Частенько люди віруючі, люди Божі роблять добро. І Павло каже, що роблячи часто добро, ти можеш ослабнути.
Тому що ти можеш зразу не побачити результату від того, що ти робив добро. Но Павло каже, якщо ти робив добро, то ти не втрачай у цього запалу, продовжуй і надальше робити добро, бо ти в свій час пожнеш. Запам'ятайте. Запам'ятаймо, бо ми в свій час пожнемо. Якщо не сьогодні, якщо не завтра, прийде твій час, коли Бог тобі воздасть за твої добрі діла. Обов'язково, так говорить Слово Боже. Прийде твій час і ти пожнеш, якщо не ослабнеш. А що таке означає не ослабнеш? Коли ти не розневіришся, коли ти скажеш, годі вже, надоїло мені робити оці добрі діла, буду жити так, як я хочу, не буду нікому допомагати, воно мені вже все надоїло. То це означає, якщо не ослабнемо. Або якщо не ослабнемо, може і означати, якщо ти не відпадеш від Бога і не почнеш чинити діла темряви. Тому, поки маємо час, каже Павло, ти маєш сьогодні час, я маю сьогодні час, ми маємо сьогодні час. Тому Павло каже, тому поки ми маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Напевно, Павло говорить, що до тих, з якими ти служиш Богові, хто є твоїми братами і сестрами в Господі. Одного разу, ви знаєте, цей випадок, до Ісуса Христа підійшла його мати, брати та сестри, він почав проповідувати Євангелія, він почав відкривати світу, що він Месія Христос. Рідні його здивувалися від всього того, що він почав робити, і хотіли взяти його назад додому. І прийшли в то місце, де він вже проповідував. І ось ті, хто оточили його, кажуть йому, ось брати твої, сестри твої, мати твоя стоять і хочуть бачити тебе. Ісус каже, хто мої брати, хто мої сестри, хто мої мати і хто мій батько? Це ті, хто слухає Слово Боже і виконують його. Це він дає розуміти, хто такі є брати і сестри в Господі. І Павло каже, якщо в тебе є в Господі брати і сестри, ти, каже, як робиш добро, роби всім. Але найперше подбай про тих, хто тобі рідні у вірі. Ну і відповідно це і домашні твої, і про яких ти теж обов'язок маєш дбати, тому що це є твої домашні, і відповідальність за них теж є на тобі. Це я говорю до чоловіків. Хай нас Бог благословить. Пожнеш, якщо не ослабієш. Я хочу згадати теж приклад. Я сьогодні, можливо, трошки похвалю брата. Я не думаю, що це є гріх.
похвалити. Гріх, коли ми можемо принизити, чи осоромити, чи щось наговорити недобре. А похвалити я не вважаю, що це гріх. Ну, тим більше, я думаю, що брат в Господі, і він зрозуміє це, і слава Богові воздасть. Ви знаєте про брата Артура. Я хочу похвалити його, і він дуже багато робить для Бога. Як у домі молитви, так і він з дітьми, так кудись поїхати, так що до ремонту щось привезти, щось купити. Він дуже багато трудиться, і ми це всі бачимо. Тому дякуємо тобі, брат Артур, Божого тобі благословіння. Хай Бог поможе, щоб ти не знемагав, продовжував надалі трудитися. Ти для нас, по суті, є прикладом і світлом в тому питанні. І нехай тебе Бог благословить. Ви знаєте, що брат часто займався щодо ремонтів. Часто закупляв всякі такі речі щодо дому молитви. Я думаю, тут не тільки брат Артур, тут і багато є інших братів і сестер, які дуже багато зробили для дому молитви. Ви теж пожнете благословіння. Воно нікуди від вас не дінеться. Сьогодні я хочу виділити брата Артура в тому питанні, що я замітив. І він купляв до ці матеріали на дім молитви частенько, і він заїжджав в епіцентр. І він ці речі звідти привозив. І ви знаєте, одного разу братові Артуру з епіцентру прийшло повідомлення, що брат Артур виграв поїздку куди? У Турцію. І я думаю, що це теж не спроста так відбулося. Бог, бачучи труд брата, благословив його і подарував йому путівку в Турцію. І він міг взяти свою дружину там, з ким він поїхав, і відпочити. Це теж вже тут наочно Бог демонструє, як він воздає тій людині, яка дбає про його дім, про його справу, про його церкву. Тому Бог каже, ми не раз чуємо в Слові Божому, і коли брати і сестри говорять, дбай про Боже, а Бог про твоє подбає. І якщо ти будеш дбати про Боже, і якщо ти будеш від щирого серця робити це добре, що є в Божих очах для його народу, для його дому, Бог, він обов'язково тобі за це поверне. Не ослабій тільки у вірі і не засмучуйся, якщо ти сьогодні не бачиш воздаяння. Або якщо ти зробив навіть для ближнього свого, Ісус прирівнює те, то, що ти зробиш для ближнього, то ти зробиш і для нього. Одного разу Ісус підійде і скаже, так описано в Біблії, «Війдіть благословенні в царство Отця мого, бо я був нагий, ви мене оділи, я був голодний, ви мене нагодували, я був у лікарні, ви мене відвідали».
Скажуть, а де ми, Боже, Господи, бачили тебе? Він каже, скаже, все те, що ви зробили для найменшого цього, це ви зробили для мене. Отже, пам'ятаємо так, що ми робимо і для ближнього, Ісус прирівнює це те, ніби ми це йому робимо, а ми можемо навіть цього не знати. Тому, допоки є час, робимо добро і не втрачаймо запалу, бо в свій час пожнемо, якщо не ослабіємо. А Богові нашому да буде слава і хвала. Амінь.